Rivals помирає. Що ж, я на тут і зараз я вам розповім про проблеми, через які Rivals помаленьку помирає. А ви не забудьте підписатися і поставити лайк. Перша основна проблема — це підбір суперників, особливо це стосується рангового бою. Ну погодьтеся, що коли ви бронза і проти вас попадається Немесіс, це не дуже круто. Ось, наприклад, я бронза перша і проти мене кинув золото третє. Це не дуже чесно. Що ж, друга проблема — це проблема пінгу. Гра інколи не може зробити адекватний пінг і кидає на сервера Японії, на Канаду, на США, і там пінг нижче трьохсот не буває. Це насправді така велика проблема, особливо в рейтингу, це бісить. Що, ще одна проблема, як не дивно, це донат. В особливості це відноситься до низьких рангів, там бронза, серебро, тому що новачки просто не знають, як контрити пейнтбал, вогнемет, гранатомет. В особливості це відноситься до вогнемету, тому що це дуже складно контрити для новачків. Зараз я вам покажу, як це контрити, звичайно, що правильно. Ось така от гра, ми з суперником просто граємо, і він тут вирішив взяти дуже підлий сет, щит і вогнемет. Поліз на кран. І ось суперник вирішує пушити мене з вогнемета. Я тоді цього дуже не очікував, так що я злив цей раунд. І ось елементарний сет, щоб контрити вогнемет, це є фріз і двушка. Зараз ось дивіться. Ладно.
Я йому просто піддавався.
Так, ну ось зараз я попаду з фріза. А може і не з фріза. Що ж, ось як потрібно контрити вогнемет. Фріз і двушка. Все, bye-bye. А, ой.
Ах ты донатер, я твою мамку.
Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, дякую, що дивились до кінця. Не забудьте підписатись і усім bye-bye.